Спека і обстріли – це головні союзники блекауту.
Угу.
Якщо росіяни і надалі будуть продовжувати терор проти українців, а аномальна погода битиме температурні рекорди, в нас є всі шанси повернутися до графік відключення світла. А думав, минеться.
Ой, ну по годинах, виявляється, може бути як електрика, так і газ, тому що ресурси в дефіциті, споживання влітку шалене.
Угу.
Тож які прогнози в експертів і чи готові українці знову жити в лімітах? Про все розкажуть наші колеги-журналісти.
В Україну прийшло літо. В окремі дні температура піднімається до тридцяти градусів. А це означає, що енергетику чекає випробування. Навантаження зросте, бо по всій країні запрацюють кондиціонери.
Мова не стільки про побутові кондиціонери, скільки про промислові системи охолодження повітря, які потрібні для того, щоб працювали в нормальному режимі технологічні лінії, які розраховані на температуру, нормальну температуру двадцять градусів Цельсія.
Минуле літо надовго запам'ятається українцям. Країна жила за графіками відключення світла, люди масово скуповували комплекти резервного живлення. А під дверима магазинів, кафе і навіть відділень банків стояли дизельні генератори. Але тоді, у двадцять четвертому, основною причиною енергетичного колапсу була не спека.
Минулий рік він пройшов важче, оскільки були менш, менше організовані, менш щільними були як активна оборона, так і інженерно-технічний захист енергетичних споруд.
Через ракетні удари Росії Україна втратила навесні двадцять четвертого року дев'ять гігават енергогенеруючих потужностей, яких дуже не вистачало в моменти максимального навантаження на мережу. Через це світло і зникало. Але дефіцит вдалося закрити ще до зими, яку Україна пройшла без графіків відключень. Зараз, як запевняють в уряді, наша енергосистема працює стабільно. Проблеми можуть виникати тільки у прифронтових районах.
Ніяких відключень електроенергії у нас по містах і населених пунктах не ведеться, окрім ті, які знаходяться в зоні бойових дій. Ми враховували той досвід минулого року, який у нас був. У нас відбулося відновлення відповідної кількості станцій, генерації додалося.
А от з газовою інфраструктурою ситуація навпаки гірша, ніж була торік. І знову через удари росіян. Як повідомив Володимир Зеленський, видобуток вітчизняного газу скоротився майже на сорок відсотків. Газосховища, за даними Expo Daily Gas, нині заповнені лише на двадцять два відсотки.
І це найнижчий показник за останні одинадцять років.
І це може призвести до дефіциту газу в опалювальний сезон для промисловості, насамперед тієї, яка використовує газ як сировину для виробництва продуктів загальної хімічної технології.
В кухонних плитах газ не зникне, домогосподарства не постраждають, пояснюють експерти. Але у великої промисловості проблеми можуть з'явитися. Тому зараз уряд шукає можливості купівлі додаткових обсягів газу за кордоном.
Все це відновлюється, видобуток газу продовжується, і крім цього ведеться закупівля газу із кордону для того, щоб ми взимку вийшли повністю заповненими нашими сховищами.
Переговори зараз ведуть з Норвегією. Хочуть купити там газу на один мільярд євро. Норвежці мають технічну можливість збільшити видобуток і задовольнити запит України. Якщо угода вигорить, проблема з газом на зиму буде закрита.